Давайте подивимось, що саме критикували люди, і тоді вже будемо предметніше обговорювати. От один з коментарів. Жахливо. Темп, інтонацією не виділено розділових знаків. Речення має читатися три рази, що не було дотримано. Коли речення перечитувалося, воно вже могло зазнати метаморфоз. Часточка «би» могла вже опинитися у зовсім іншому місці. Інтонація кожен раз різна. Нагадую, по інтонації ми мали зрозуміти як мінімум, чи речення кличне. Дикторка сама не слідкувала за текстом, допускалася помилок і загалом поставилася до задачі безвідповідально. Наступний коментар. Давайте ви краще в 2026 році не вийо, а запросіть нормального вчителя-вчительку, які покажуть нормальний темп, дикцію, інтонацію тощо. Ну і там наводять приклад, кого саме. Ну а дехто просто показав <laughs> ось цю фотографію учасниці радіодиктанту і написав, що реакція цієї дівчини висловила думку багатьох. Отут, мені здається, в неї в голові якраз «Don't push the horses, Наталю!»